Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. У нас продовжується літо. Сьогодні неймовірна пасмурна погода, дощі, і хочеться приготувати щось таке, скажімо, гаряче і в той же час корисне. Літо — це пора чого? Правильно, одного із королів овочів баклажану. Тому готуємо сьогодні запіканку з баклажанів із беконом. Для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. По-перше, це самі баклажани. У нас їх 3 штучки. Не беріть великі, тому що існує думка, що вони найбільше гірчать. І не беріть занадто малі, тому що вони можуть бути недостигші. Ось такі середнього розміру ідеальний варіант. Також нам знадобиться одна цибулина, 2 зубчики часнику, 3 томати, 2 морквини. Морква в цьому рецепті не обов'язкова, але я її додаю, тому що вона мені подобається. Коли ти її обжарюєш, вона віддає такий солоденький смак. Це ідеальний варіант для нашої страви. Також нам знадобиться моцарела, сир сулугуні, хоча тут самим ідеальним варіантом буде пармезан. Пармезан я не знайшов, тому буде сулугуні. Бекон, в моєму випадку це бочок, копчений, так, підкопчений, точніше, також ідеальний варіант. Молотий чорний перець, сіль, як завжди в будь-якій страві. Приправа для овочів, беріть по своєму подобанню. Оливкова олія також будь-якої фірми, яка вам подобається. І для кляра мука, молоко і яйце. Інгредієнти по масі сьогодні, друзі, вам не кажу, тому що дивіться по своїм ємностям. Тобто, де ви будете готувати, в якій формі, круглій, прямокутній і так далі. В залежності від діаметра 32 см. Ну, взагалі будете дивитися інгредієнти на око. Сир я люблю, тому було б мене більше моцарели, додав би більше моцарели. Було б мене більше сулугуні, дав би більше сулугуні. Приступаємо, друзі, до того, що розділимо наші баклажани. Тут у нас все доволі просто. До речі, баклажан ідеальний варіант для тих, хто почав худнути, тому що в 100 грамах баклажану у нас лише 30 кілокалорій. Уявляєте? Тобто ось такий баклажанчик майже не містить кілокалорій. Ідеальний варіант. Ми відділяємо ось так попку і початок. І тепер ми, друзі, обережно смужечками нарізаємо наш баклажан. Ось такими не занадто тонкими, але і не занадто товстими. Я вам покажу. Дивіться. Ось такими смужечками. І, до речі, баклажан, він як губка, майте це на увазі. Якщо ви будете готувати його в якихось інших стравах і, наприклад, смажити в жиру, чи там в великій кількості олії, він в себе неймовірно вбирає цей жир і олію, тому майте це на увазі.
Це просто губка. Ось такими смужками гарними ми нарізаємо весь наш баклажан. Нарізали наші баклажани. До речі, друзі, з точки зору ботаніки, баклажан – це ягода, а не овоч. Так, тепер ми їх викладаємо ось так на тарілочку і просолюємо. Я буду це робити, не дуже багато, але трішки з двох боків. Навіщо ми це робимо? Робимо це для того, щоб баклажан пустив сік і віддав оцю горич. Тому що баклажани, хто не готував ще ніколи їх, можуть і будуть гірчити. Тому для цього ми їх ось так обробимо трішки сіллю. Через хвилин 15-20 вони пустять сік. І потім я розповім далі, що робити. Йдемо далі, друзі. Ми поставили воду нагріватися, тому що нам потрібно буде бланшувати наші томати. Тепер ми наріжемо цибулю. Як вам зручно, але краще помільче. Я люблю так, тоді вона набагато швидше просмажиться. У нас це буде як начинка нашої запіканки. Тому ось так нарізали цибульку. Друзі, а напишіть в коментарях, будь ласка, ви очищуєте шкірку з баклажан? Тому що дуже багато варіацій, дуже багато варіацій. Дехто каже, що потрібно обов'язково очищати шкірку від баклажан, друзі. Дехто каже, що нічого такого не потрібно. Я дуже прошу, напишіть. Я не чистив, не думаю, що вона буде сильно гірчити, скільки раз я вже готував баклажани. І, повторюсь, жодного разу я шкірку не чистив. А ми поки нарізаємо часник мілко-мілко. Для цього ви можете просто ось так ладошкою, друзі, надавити і мілко нарізати. Потім ми очистимо нашу моркву і натремо її на терку. Моркву ми натерли, тепер переходимо до нарізання нашого бекону. Повторюсь, у мене це бочок. Як нарізати, ну, друзі, так, як вам подобається. Дивіться, я буду нарізати ось такими слайсами, а потім невеличкими кубиками. Це все ж таки у нас буде як іти наш, не знаю, маринад, соус, як це назвати. Те, що ми будемо, чим ми будемо змащувати між скибками наших баклажан. Тому так, як вам зручно. Тим більше, що ми цей бочок ще трішки обсмажимо на пательні. Ось. Я б уже один бочок з'їв би і все. <laughs> Це, звісно, жарт.
Повторюсь, з баклажанами дуже і дуже багато варіацій різних страв. Баклажан ідеально дружить з часником, наприклад. Скільки раз, до речі, зніму, обов'язково зніму відео для вас маринування баклажан. Це просто супер. Особливо з гречаною кашею. А маринуються вони з морквою, чесничком. Повірте, вам цей рецепт точно зайде. Ось так ми нарізаємо наш бочок, бекон. Дивитесь знову ж таки по об'єму, по вашій ємності, де ви будете запікати. Якщо у вас невеличка ємність, то небагато. Якщо у вас велика ємність, то вже побільше бекону. Так, чую, закипає наша вода, друзі. Зараз ми будемо бланшувати наші томати. Розповім, як ми це будемо робити. Для бланшування томатів, повторюсь, я взяв 3 томати. Ми їх добре помили, очистили. Вирізаємо оцю плодову ніжку, якщо вона, звісно, вам не потрібна для презентації якоїсь вашої страви. Ось. І робимо на самому томаті ось такий надріз. Так пророблюємо зі всіма томатами. Бачите, друзі, одна річ. Я дуже не люблю, коли ось тут отаке зелене. На мою думку, це томат зірваний не стигшим до кінця, і потім його швидко вже продають. Обов'язково дивіться, воно вже видно. Тут ще не достигше. Коли купуєте томати, беріть томат стигший. Все ж таки ви за це платите свої кошти, тому їжте корисну їжу, а не аби що. Все, тепер ми це відправляємо в киплячу воду. Ось завдяки такому сотейнику ми це відправляємо в киплячу воду, повторюсь, на 50-60 секунд. Більше не потрібно. І тепер переносимо ці томати із нашого кип'ятку у холодну воду. Звісно, було б круто, якби ви брали воду з льодом. А шкірка вже ідеально відходить, бачите, друзі, одразу. Ось так. Готово. І дамо постояти буквально хвилин. Ой, хвилин кажу, буквально секунд 30 і очищаємо шкірку. Все, як бачите, все дуже просто. Подивіться, шкірка, якщо вам видно, ось так. Просто ідеально очищається.
І ми бланшували наші томати. Тому що я взагалі, які б соуси, що б я не робив би, та знаєте, дехто каже, да що ти заморочуєшся, перебий в блендері і все буде норм. Ні. Краще шкірку все ж таки знімати. І повторюсь, коли купуєте томати, намагайтеся обирати максимально стиглі. Ось так. А тим часом, поки ми робили всі ці процеси, друзі, наші баклажани, ось подивіться, пустили сік. Тепер ми їх переміщуємо в ось таку ємність, будь-яка, яка у вас є. І промиваємо водою звичайною з-під крану. Ось так добре промили. Тепер нам потрібно їх просушити. Можна це зробити на паперовому звичайному рушничку. Ми їх ось так викладемо. Потім ще перевернемо разочок. І все, наші баклажани будуть готові до наступного етапу. А на наступному етапі ми приготуємо кляр для наших баклажан. Для цього нам буде потрібно, друзі, одне яйце, молоко і мука. Все це ми добре перемішаємо. Ось так. Все, наш кляр готовий, він може бути трішки з комочками, нічого страшного, друзі. І тепер ми наші пластинки баклажан вимочуємо у ньому і відправляємо на розігріту пательню, куди додали трішки оливкової олії. І обсмажуємо до золотистої шкоринки. Друзі, просто супер аромат стоїть від наших слайсів баклажанів. Ми їх обсмажили до ось такої золотистої шкоринки. І тепер приступаємо до нашого соусу. Капнули зовсім трішки оливкового масла на пательню і викладаємо сюди наш порізаний бекон, цибулю і часник. І це все ось так трішки обсмажуємо. До обжареного бекону, часнику і цибулі ми додаємо моркву. І також це все дуже добре прожарюємо. До півготовності нашої моркви. А ми поки що наріжемо наші томати. Томати ми наріжемо дольками, точніше кубиками. Ось подивіться, то що я казав, коли помідор зеленуватий, ось така серединка в нього ще зеленувата. Такі краще не купувати. В принципі, воно видно біля плодової ніжки тут, де помідор, на чому помідор цей висить, воно буде ще зеленувати. Якщо зеленувати, то краще не брати. Тепер наші томати ми ось так от нарізаємо слайсами. І тепер ось такими кубиками. Чи Продовгуватими полосками. Так ми, друзі, проробимо зі всіма нашими томатами. Ось так. І тепер додаємо наші бланшовані томати. Це все добре перемішаємо і будемо тушкувати хвилин 10. На протязі цих 10 хвилин ми поперчимо, посолимо і додамо приправу. Ту, яку вам подобається. В моєму випадку це приправа для овочів. Приправа — це досить важливо, друзі. Наша начинка готова, друзі. Трішки скуштуємо. Дуже смачно. Тепер відставляємо її на хвилин 10, щоб вона трішки охолонула. І потім почнемо викладати нашу запіканку. Так, ну що ж, друзі, ми нарізали нашу моцарелу. І тепер формуємо ось так, викладаючи слайси наших баклажанів, формуємо нашу запіканку. Ось так. Тепер наступний шар у нас буде ось так. Наша томатна паста з беконом. Аромат чудовий стоїть. Можете небагато. Тут же ж не потрібно, не той принцип, що по-багатому. Це не обов'язково, повірте, це буде і так дуже і дуже смачно. І стане прикрасою будь-якого столу. Тепер ми викладаємо слайси моцарели. У мене не буде багато шарів. Я так купував продукти, щоб два шари хоча б зробити. І то вже буде дуже-дуже добре. Ось так. Тепер ми знову викладаємо наші баклажани. І знову ось шар такий нашої Пасти. Викладаємо моцареллу. На нього посипемо ось так сиром. Сир ніколи нічого не спортить. Не знаю, друзі, це я його дуже люблю. Повторюсь, тут у нас сулугуні, але ідеально було б, якби у вас це був пармезан. Ось так. І викладаємо. Тут у нас залишилось 4 шматочки баклажан. Зовсім малесенькі. Ми їх теж викладаємо. Дорозмащуємо начинку, що залишилось. Ось так. І верх засипаємо рясно сиром. Я казав, що ідеально було б, якби це був пармезан, друзі. Ну, можете брати любий сир. Пармезан — це супер, да. Так, по-італійському якось, знаєте. У мене сулугуні, які теж супер. Але можете взяти і голландський, ще якісь там, які у вас є сорта твердого сиру. Буде також дуже і дуже смачно. Я впевнений в цьому. Ось така краса у нас вже виходить. Тепер ми відправляємо це все в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів на 30 хвилин. Ну що ж, ось такий шедевр у нас вийшов. Давайте ми його скуштуємо. З такою шкориночкою, друзі. Просто супер. Це просто справжня смакота. Все дуже добре пропеклося. Шкоринка, подивіться, яка ідеальна. І дуже-дуже смачно. Користуйтеся рецептом. Впевнений, вам сподобається. Всім гарного дня і до зустрічі, друзі.